Вітаю! Зараз ми подивимося відео е, таке на тему, чи потрапить МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що заважає потрапити МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію, щоб припинити окупацію і звільнити всіх заложників, хто там знаходиться, жінок, чоловіків, робочих, надати їм допомогу. Так, так, є затримки. Є затримки, але вона потрапить. МАГАТЕ прийде на атомну Запорізьку електростанцію і наведе там порядок. Повністю відродиться атомна електростанція, відновиться і буде працювати. Це видно за Верховним судом. Відкрита абсолютно дорога. Попри все, що б не робили росіяни, МАГАТЕ потрапить на атомну електростанцію Запорізьку. І вони зроблять, відкриють дороги, електрика буде вироблятися. І так, перепон я не бачу. Ось виходять якісь нападки. Так, це в нас лякають. Це страхи, це страхи, це те, що роблять вороги. Попри все, що вони роблять? У них е, головна тема – це щоб люди зневірилися і тікали, і боялися смерті. Вони лякають, що це буде вибух, вибух і буде завдана шкода людям через Запорізьку атомну електростанцію. Це великий страх, і це саме головне. Вони, можливо, навіть не, не збиралися її підривати. Їм треба було робити оцей страх, оцей морок. Так, це таємниця, але це єдине, що вони не дають мені дивитися. Але я викрила таку річ, що це єдине, що в Росії взагалі залишилося в Україні. Вони чіпляються за цю за Запорізьку атомну електростанцію як єдину зброю, яку вони мають і якою вони маніпулюють, але світу дуже сильно все набридло. Світ не боїться, світ приходить, весь е, цивілізований світ І оця місія, яка їде на Запорізьку атомну електростанцію, наведе порядок і забере під своє керівництво атом, і не буде вибуху, відкрита дорога, люди отримують електрику і припиниться оцей страх. Страху надалі я не бачу. Це як спасіння. Спасіння і людей врятують теж. Так, дуже добре. І, можливо, навіть відбудеться обмін полоненими також. Це, що я бачу. Так, за цим слідкують дуже поважні люди. Дуже поважні люди в світі за цим слідкують. Вони е, зроблять так, щоб е, у Росії не було цієї зброї. Це контролюється дуже е, сильними людьми світовими. І наведеться порядок. Так. Добре, але ми шукаємо, тепер нам надо, треба забрати. Оце все, оця вся зброя у Росії, оця Запорізька атомна електростанція, деокуповується, тобто звільняється від ворогів, від Росії і повністю припиняється оцей страх у людей. Більше люди не бояться атомного вибуху. На Запорізькій атомній електростанції не буде. Це все маніпуляція. Не треба боятися, і на, на станції наведеться дуже чіткий порядок, її відновлять, відкрита дорога. І є така можливість, що ця місія забере ще полонених, звільнить людей. Так, я хочу, це все залишається, це дуже добрі карти. Але що це я подивлюся, що у нас така якась є перепона. Так, це ті люди з тієї станції заберуть оцих людей, що там знаходились багато місяців. І за це вже є домовленість. І це якась така секретна операція, про це не можна розповідати. Щось там ще відбудеться із полоненими, так, яких там тримали, гвалтували і дуже над ними знущалися. Їх звільнять. Це така місія МАГАТЕ. Добре, перекриваємо. Заперечую цих нещасних. Заперечую, більше нема ніяких е, знущань з українських людей. Заперечую ці всі страждання. Більше орки не використовують Ем, всіх мешканців окупованої території як ем, живий щит. Відкриваємо дороги. Всіх громадян України більше не можуть орки чіпати, не вистачає в них сил, ресурсів, звільняються люди. Так, перекриваємо. Відкриваю дороги. Убираю всі перешкоди. Місія відбувається. МАГАТЕ відну... Ой, вісія... місія МАГАТЕ потрапляє на Запорізьку атомну електростанцію і відбувається відродження електрика, безперервно надходить людям, і всі мешканці припиняють боятися, страху більше немає. Закликаю вищі сили відновити Запорізьку електростанцію, відновити її контроль Україною і звільнити всіх полонених, хто там знаходився. Закликаю вищі сили, ангелів, охоронців, відверніть росіян від Запоріжжя, від Запорізької атомної електростанції. Тікають росіяни, уходять, тікають. Буде так, буде так, буде так. Та буде все сказане, здійснене. Ой, так, є там ще питання. Окрім атомної електростанції, це не саме, ну, мені так вийшло, якби це таємниця, але оце не саме страшне, там дуже багато людей полонених. От так. Все, дякую за увагу.